Будь ласка, це
Ні, ні, да, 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 я вибачаюсь. Да, Я не фотографую.
У даному Є три варіанти. Звернутися з заявою.
Я себе знімаю.
Звернутися з заявою.
Да.
Зараз прийде слідчо-оперативна група. Звернутися з офіційною заявою, яка буде від вас прийнята, буде вас опитано і буде зареєстровано в установленому порядку, і буде здійснено процесуальні заходи.
Так.
Це перший такий може бути випадок. Другий випадок, ви можете звернутися на лінію 102 про те, що вам скоєно то-то, то-то, то-то. Чи ви можете, так як є законний представник, чи ви можете особисто, неважливо, чи це іноземець, чи особа без громадянства. Третій варіант – це ви можете залишити заяву на розгляд керівництва. Зачекайте, будь ласка, зараз до вас прийде слідчо-оперативна група, яка з'ясує всі обставини справи, Відбере від вас заяву, пояснення.
Тепер я. Я наступна буду казати. Ви закінчили?
Да, я закінчив.
Дивіться, я не є фізична особа, щоб писати заяву. Так? Я є людина, жінка з власним ім'ям Анжела, людина. Я суб'єкт міжнародного права. Мене захищає міжнародне право. Заяву я не маю потреби писати.
Тоді, якщо це є, ви представник, офіційний представник людини?
Ні, ні, Ні. Я людина, наголошую на тому.
Тоді слідчий з ваших слів, напише мотивований рапорт, і даний рапорт ми зареєструємо в установленому порядку. І буде прийнято процесуальне рішення по даному.
Я як людина вимагаю негайно подзвонити керівнику вашому і вирішувати це питання. Вимагаю, вимогу. Дзвоніть йому, будь ласка, негайно.
Відібрати грабунок.
Я нікуди звідси не піду.
Вас звідси ніхто не виганяє.
Я буду тут до тих пір, поки ви не вирішите це питання.
Ми, поліція у рамках своїх повноважень.
Знімайте, будь ласка. Ми дуже вас
Поліція.
Це для свого захисту. Я нікуди не буду викладати.
Будь ласка.
Це для того, щоб ви мені перешкоджаєте.
Дуже вас просимо.
Мене пограбували тут. Це для свого захисту. Викладати я нікуди не буду. Вирішуйте, дзвоніть начальнику, і тоді я все видалю. Я це все видалю.
Будь ласка, сховайте, будь ласка, телефон.
Я не буду Ви обмежуєте, це моя комунальна власність, я жителька міста Чернівців.
Знімайте, будь ласка.
Ви пірати, ви окупували тут і все і так далі.
Будь ласка, не треба нас ображати.
Давайте керівника вашого.
Ми є при виконанні службових обов'язків.
України, про правовий режим воєнного стану.
Значить,
Покажете, Закон покажіть.
Будь ласка.
Покажіть, будь ласка, в паперовому вигляді.
Є на порталі Верховної Ради України.
Ні, це недостатньо, це недостатньо.
Він не підписаний. Я знаю, що він не підписаний.
Будь ласка, тоді зачекайте на слідчу оперативну групу.
Мені не потрібно, я не потребую слідчого. Ви собі
Ви потребуєте допомоги?
Свою собі слідчу оперативну. Мені не потрібно, мені не потрібно.
Слідчо-оперативна група, та як в зв'язку з тим, що ви потребуєте допомоги, слідчо-оперативна група,
Вона не уповноважена вирішувати такі питання.
Слідчий Є,
Тільки керівник. Ви повідомили зараз керівника?
Ви розумієте, що слідчий є процесуальна особа, яка уповноважена виконувати дії в даній ситуації. Вона, слідчий, підібре вас заяву. Якщо ви не згідні подавати заяву на підставі ваших даних і ваших показів, здійснить рапорт, напише мотивований, і даний рапорт буде зареєстрований, і буде здійснюватися перевірка по вашому
Не знаю я ці перевірки. Це не пряма трансляція. Це точно не пряма трансляція. Дивись, це відео, яке я видалю. Ми вирішуємо.
Ми з вами спілкуємося, не потрібно телефон, ми з вами спілкуємося.
А по-іншому ви не розумієте.
Ну, дивіться, у вас до нас є якісь, ми щось вам погане, скажіть, будь ласка.
це відео
Ну,
ви всі співучасники геноциду. Да. Я видалю, коли ми вирішимо це питання. Я все видалю, я вам обіцяю. Або прийде СБУшники заберуть у мене, як той телефон. Які проблеми? Що ви переживаєте?
Так, так, я говорю вам точно.
І що? 2 секунди, зачекайте, будь ласка.
Я чекаю. Мені не потрібна слідчо-оперативна, я заяву не пишу. Це вашого законодавства, ви пишіть собі заяву. Ну все. Я буду тут сидіти, я нікуди не піду.
Ну, в принципі, консульство відкривається в 9 ранку.
А я зараз піду в консульство.
Да?
Да, а до понеділка мене ще раз пограбують і вб'ють вже.
В принципі, Ви не хочете вирішувати.
Да, краще мені тут лишатися. А вони не хочуть, ні. Ні, їм пофіг.
Якщо є вчинення злочину, ми приймаємо заяву. Приїде зараз слідча оперативна
Громадянку іншої держави пограбували тут.
Ви не розумієте? Ні.
Ми вас чудово розуміємо, ми не відмовляємося, ми приймаємо у вас заяву згідно чинного законодавства.
Я заяву вам не пишу, розумієте? Я є людина.
Є певні процедури, згідно яких потрібно
Все, я зараз іду в консульство і роблю міжнародний скандал. Так позвоніть вашому цьому Нечитайлу. Звісно, право. А хто мене буде захищати? Щоб мене вбили до понеділка, бо вам пофіг тут.
Ну, ви не виражайтесь, будь ласка.
А як вам виражатися?
Ну, у вас до нас є якісь ці претензії?
Да, скажіть, да, які? Претензії. Ви зараз не дзвоните начальнику.
Згідно графіку, прийом громадян в керівника Головного управління національної
У вас буває терміново. Ну от роботи, понимаешь, біороботи. Знаєш, от ви не будете, я вас уволю, за грати і уволю. Все.
Що, скажіть, будь За який?
Я вам скажу, за геноцид. 442. За який геноцид? За пів, за вот это вот ваше, понимаешь? От за таке, за те, що ви робите. Що ви поліція, приватний орган, без посвідчень, понимаете? Що ви не захищаєте український народ, а ви його гнобите і знищуєте. От і все.
Чуєш, Анжела, Можуть в консульстві прийти.
Зараз?
Да. Ну, вони відмовляються.
Да, вони відмовляються. Значить, зараз я йду в консульство. Звісно.
Повідомлення
Значить, Україна мене наїбала тут добре, мене, дала мені фальшивий паспорт, громадянства у мене немає, прав немає, ще й вбиває мене тут, поняли? Забрали гроші.
Є певна процедура, згідно якої
Значить, воєнний стан, ви маєте реагувати негайно на таке. Негайно на людину.
Група сюди їде і приймає у вас заяву.
Вони бездіють. Ви всі бездієте, ви всі злочинці.
Це розбой.
Ну, чому 22 числа одразу не звертались?
Всьо.
Скажіть, будь ласка.
Вона її викликали, вона сиділа вдома, вона боялася.